Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans, це вже дев'яносто третій день після того, як ми повернулися. І зараз ми вже на одинадцятому таунхолі. Приємно за такий короткий час до такого таунхолу добратися, вже майже викачали, ну, <laughs> давайте тако, поставили армію, поставили клан Кастел вже викачаний на цьому рівні, все решта будемо потихеньку підтягувати. Маю на увазі, спочатку будемо, щоб атакувати війська, а потім вже будемо дефенс, а потім вже, можливо, навіть ресурси. Я от не знаю, в залежності якій послідовності. Так, стіни вже навіть почали апати. Що з нового, що прикольного, це те, що в мене на оцій, давай перейдемо, виконався квест, тобто ми докачали двадцять п'ятим цього, двадцятий цього, і відповідно в нас тут Bob Control є, а ну, апгрейд. Це що він на один раз апгрейдиться? Ага, кожен раз треба апгрейдити, прикольно. Цікаво. Суперово. І що, останній раз? Єй! І я так зрозумів, що ми... Так, say hello, Bob. Привіт, привіт. Та-та-так. Usually right. Окей. Все, у нас він тут появиться, чи це... Єй! Вау, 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 де ми його сюди влупимо? Як я тебе довго чекав, приємно, приємне відчуття мати сім, ну, насправді ми будемо мати шість, просто у нас зараз є допоміжний оцей чоловічок носатий, який нам зараз допомагає теж будувати, і це прям прикольно. Тобто ми маємо зараз додаткового шостого робочого. Ну, він е, виглядає як Боб, в принципі, він буде тут нам допомагати, зараз щось будемо ним з допомогою нього робити. Що в нас зараз по прогресу, яким ми чином будемо качатися? По-перше, у нас є пропуск, який через сімнадцять годин закінчується, і наша ціль зараз використати раз, два, дві книжки для героїв, одну для спелів. Де там ще є якась, по-моєму, книжка? Book of Fighting, по-моєму, була. Є. Так, Book of Fighting також треба їх використати, тому що в мене вони вже є і їх не можна стакати. Тобто от їх зараз використаємо, скоріш за все, будемо вкидати в королеву. А все решта, ну не знаю, давайте глянемо, що тут у нас буде. Або драконів, драконів ми вже поставили, ну подивимося. Тут багато чого, багато які групи можна викачувати. Скоріш за все, візьму або лава, або відьом, тому що так чи інакше ними буду атакувати, хоча голема теж досить було би непогано. Так, три і дев'ять, лава, що у нас тут? п'ять днів, відьми п'ять днів. Ну, давайте відьмам візьму, тому що відьми довше викачуватися будуть. Але і це ще не все. В нас також пройшли Clan Games, і тут ще одна книжка є, її також треба використати. Плюс у нас є дуже <laughs> багато зіль для робочого, і так як їх у нас зараз буде семеро, Будемо зараз їх бустити по максимуму, так що прям викачка буде шикарна. І все ще, що цієї неділі відбулося, це, ну, на одинадцятому таунхолі в мене відкрилася оця штукенція, де тут супергрупи нам дають, і гобліни, і супер волбрейкери, це просто імба. Давайте просто я вам покажу, як я зараз фармлю, де воно тут йде. Тобто за допомогою них, от просто імба. Ну, тут в мене вони закінчились і треба було проатакувати іншими групами, що зразу й показує, як ними важко атакувати, тим більше, що вони в мене не прокачані. А тут просто одна зірочка, вісім, п'ять, вісім, сім дарку. Подивіться, скільки дарку. Це просто для мене це таке відкриття. Ну, давайте, якщо подивитися одну атаку, просто маєш пачку їх, закидаєш по сторонах так, щоб вони одного його вистачає, щоб один колектор зібрати, якщо він так з краєчку. Потім джампом і боулерами розбиваєш, типу, де пробігти ближче. Ну і далі твоя ціль про, зробити тунель до таунхолу, щоб в мінус ці не заходити кубки. Все ж таки я не хочу в мінус кубки заходити, якщо є така можливість, то нащо заходити в мінус? І от ви просто їх закидаєте, просто закидаєте джамп, швидкість, зілля, щоб вони були довший час невидимі, і просто забираєте, грабуєте. Я не знаю, якби це було в ті часи, коли я грав, ну, це просто фарм, не знаю, за декілька, ну, за годину, за годину зілля, зараз покажу. Тут же ж у нас є зілля, за ту годину цього зілля можна прям капець скільки ресурсів фармити. І ні один з моїх робочих точно пустувати не буде, всі будуть зайняті ділом. Ось перші атаки, як тільки я став одинадцятим таунхолом. Зразу, бачите, в мене все забущено, зразу вирішив нападати на одинадцятий таунхол, хоч тут не прокачаний повністю деф, але все ж. Ну і знову ж таки вирішив нападати квінвоком, тому що я обожнюю цю стратегію. Тут, в принципі, перший раз познайомився з титанкою, не зрозумів, що воно так сильно продемажить моїх бомберів, і тут прям для мене було відкриття, але, в принципі, нічого, для того я і беру їх чотири, щоб в разі якоїсь проблеми можна було би це різко зафіксати. Ну, тут головна, головний прикол королевою забрати хоча б щось, хоча б один аеродефенс, в ідеалі Clan Castle, в ідеалі Інферно, якщо вона сінгл, тому що вона, та навіть не сінгл, вона все дуже сильно і боляче палить. І якраз наша королева з цією задачею е, супер справиться, і тут я е, адекватно <laughs> цей кидаю фріз. Королева свою місію зробить, все добре, тепер нам пора запускати наших кульок. І ще прикол цієї атаки, що я хотів забрати королеву своїм е, королем.
разом з рокет оцим балуном, який проб'є нам стіни. І тут я забуду взагалі про Вардена, тому що Варденом це перший раз, по факту, моя атака на одинадцятий таунхол. От я закидаю зараз короля, починаю запускати лава-лун. І тут десь мав бути Варден, але, як бачите, я про нього цілком забув. Тут я відкриваю двері для короля, щоб він зайшов всередину. Ну і далі, в принципі, атака йде просто як, якби я нападав, будучи просто десяткою. І десь в цьому <laughs> моменті я, мабуть, згадаю про Вардена і просто його викину, навіть не на шарики, і просто він, по-моєму, на повітря був у мене налаштований, так він літає, бачите. Тут можна дивитися? Ні, тут не можна на це дивитися. Ну і відповідно він просто десь там піде і щось там зробить, якийсь... О, Квіна, звичайно, займається своєю улюбленою справою. Довбить, вибрала найтовстішу стіну і її довбить. Так, така була перша атака. Ну і відразу, повіривши в себе, другу атаку, яка на даний момент найгероїчнішою, як по версії гри. Знову ж таки, одинадцятий таунхол, тут трошки інша розстановка, і я вирішив уже нападати знизу, щоб забрати квіну, і я тут побачив, що дуже класно розміщені аеродефенси, і якраз я їх можу королевою забрати. Знову ж таки, обожнюю Queen Walk, надіюсь, я його буду і в подальшому любити, тому що, знову ж таки, якщо не спішити, якщо все чітко планувати, куди ваша королева піде, там зачищати, щоб вона прямо йшла в центр. Тут, як бачите, в мене два дракончика зачистили боки, відкрився прохід, і, в принципі, королева забирає найжирніший деф, який кулькам, можливо, буде не по зубам. Тобто ми прям і е, цю модифіковану лучницю забрали, зараз заберемо Візард, башню Візарда, тут все нормально з фрізом. Двоє арбалетів, два аеродефенси, ну прямо взагалі ідеальна атака. Получається для... Тут навіть Квін, е, бачите, заюзала білку, щоб пробити навіть стіну і зайти навіть забрати Clan Castle. Прям ідеально все зайшли. Ну і десь зараз буде, ну, от такий кусок віджарти однією квіною, прям ідеально. І далі запускаємо наш лавалун. Тут я вже не забув про Вардена, відразу його прожав, тому що побачив, що на заході ніби зразу починається багато. Ну і як бачите, прям лавалун далі просто йде. Короля я десь кинув, так, кинув, але він насправді займається нічим. Його можна використовувати в якихось кращих конфігураціях, тобто продумувати не тільки для квіни шлях, а для короля. Але я думаю, мені це прийде з часом. Ось така атака була другою наша на КВ. Цього тижня нема дуже сильно багато подій у клані. В плані зробили невеличку перерву, відбулося декілька клан, по-моєму, тільки одна за цей тиждень війна відбулася. Давайте гляну, щоб пригадати собі.
Так, п'ять днів, да, одна тільки дні, і всі так якби готуються до кінця місяця, готуються до початку нових ліги кланів. Я надіюсь, мене будуть брати, скоріш за все, можливо, не на всі, але там я вже випробую свою одинадцятку. <laughs> Наразі я просто, побачивши оце, побачивши оцих прекрасних створінь. А що ще вам потрібно, коли ви граєте і атакуєте? Пробувати нові тактики, пробувати нові групи. А для чого, коли є гобліни і ними можна фармити? Нові тактики, скоріш за все, як от вони викачуються в мене, коли я буду підготовлюватись до якоїсь там бази, буду дивитися на базу, буду там вибирати, чим я буду зараз атакувати на неї, там її забущу і за допомогою цих буст-баночок, і буду атакувати. А наразі просто фармлю сімдесят три гобліна, три оцих супербрейкера, і все, джамп, швидкість, і все, і воно побігло, воно все розносить. Ось вживу хотів показати, як воно відбувається. Просто, блін, якби в мій час були такі гобліни, вони, напевно, би коштували більше дарку, ніж насправді. Вони зараз на три дні двадцять п'ять, але вони повністю себе окуповують. Тому що, коли тобі потрібно просто пофармити, ти просто береш їх і просто фармиш. Тобі не треба ні про що думати. Ти просто береш супер цього вол, він розбиває, він <laughs> докочується, навіть на нього лучники дивляться, на нього це все дивиться, він все рівно докочується. Так, давайте ось... Ага, ну тут взагалі повністю пряма, тому от таким чином ми робимо. Е, і запускаємо. Ага, ну тут давайте дочекаємося, поки вони заберуть ці. Дивимося, чи ще є десь дарк. В принципі, я би вже міг закінчити, але я от не хочу просідати по кубках, тому запускаємо, запускаємо наших гоблінів, які, в принципі, так само швидко розносять. Ну, тут ще треба розуміти, скільки їх є. Я навіть не хочу рахувати, скільки їх потрібно для того, щоб знищити таунхол. І, в принципі, я думаю, що і вам це не буде потрібно. Тут ще такі ресурсики мені от якраз потрібно з цієї сторони. Давайте. От тут, напевно, він не встигне. Ні, навіть тут встиг. Тут була і бомба, і все рівно наш е, встиг. Давайте тут ще заберемо. Не хочеться, щоб мені лишалися остатки, але, в принципі, хай лишаються. От тут, бачите, я навіть не використав... Е... Давайте клан Кастл ще знесемо. І тут це заберемо. Тут навіть я не використав всі спели, і, в принципі, якщо вам потрібно лишень а, якийсь е, один ресурс, і вам не потрібні кубки, тобто вам до центру бази не потрібно, то ви навіть менше будете їх тратити, просто забираєте гоблінами всі ці, і на цьому я закінчую, і мій фарм відразу шість тисяч дарку. Просто ідеально. Обожнюю цю страту. Так, весь е, тиждень буду, знову ж таки, викачувати спершу те, що буде усиляти мою армію. Тобто саме, можливо, навіть це один раз. Ага, давайте, до речі, тут у мене екві-, по еквіпменту глянемо. У, нічого собі, я навіть про це забув.
Ем, що би нам варто? Рукавичка прям ідеальна. Я от не знаю, чи її варто підняти трошечки вище, чи все ж таки з Варденом. Я його. Давайте, напевно, Вардена трошечки проапаю. Ем, не те, щоб я. Поки що я не розумію його <laughs> ефективність, бо я в свій час до нього навіть, по-моєму, був не дійшов. А може дійшов, а може й не дійшов, не пам'ятаю. шістдесят, ну давайте це лишимо, тому що трошечки мені щось шкода. Тут, напевно, ще один раз давайте бахнемо п'ять і п'ять секунд. Далі тут трошки не так сильно, скільки на дві тисячі шістсот вистачить, на перчатку вистачить. Давайте ми перчаточку теж прокачаємо, щоб її не цього. І наступне, о, наступне вже буде давати трошки більше бонусів. Знову ж таки, фарм оцих дуже довгий, дуже повільний. Переважно це з ігорів, ігор кланів нам видають, от бачите, тисячу сорок п'ять. І це насправді дуже повільно. Плюс бонуси за день теж непогано, але, ну, знову ж таки, хіба якщо дуже сильно донатити в гру, тоді можна буде еквіпмент швидко забустити, а наразі, в принципі, ось такі справи. Ми м- потихеньку викачуємося на одинадцятому таунхолі. Я впевнений, що я буду десь до місяця, можливо, навіть більше. Хоча подивимося, з шостим то робочим, мабуть, все піде швидше. І плюс, враховуючи, що в нас є гобліни, за допомогою яких прям все ідеально фармиться, я думаю, це буде набагато швидше і веселіше. Окей, на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і чекайте до наступного огляду.